Доброго дня, бджоляр Макс на нашій пасіці. Це у нас вже закорм, ну як, ми вже рази 4 не надавали цій сім'ї на закормку. Зараз подивимося, що в ній. По кормам. Так, тут бачите, Дадановський корпус і внизу 145-й. Тому що там були остатки меду в 145-му корпусі, я його тоді поставив ще на початку вересня, щоб вони попереносили. І так і закармлював. Дивимося. Ну там по бокам повномедні, тут теж це все повномедно. Лишимо і тут, щоб подивитися, що тут по центру. Це теж повномедно. Ну, ми сюди дали літрів, мабуть, 15 точно вже дали. Тут ще трохи розплод виходить. Бачите, виходить, вони там підливали, де виходить. Ну, тут по центру, в принципі, повинен бути розплід. Ну, тут, бачите, тут розплоду немає. Тут підливають. У нас зараз вже, мабуть, десь другий тиждень дожді. Похолодало, ну, ці 2-3 дня останні потепліло, але сьогодні всю ніч йшов дощ. Зараз теж, бачите, так от пасмурно. Це вже зараз десь 6 година. Ну, бачите, тут теж повномедний верх. І знизу розплід. Ну, ще можна сюди, в принципі. І тут уже, бачите, повномедні пішли. В принципі, я сюди ще, не, напевно, дам десь одну за літра 3 ще дам, напевно, щоб було. Там ще в 145-му щось повинно бути. Так що отакі от, тут його, в принципі, збирати. Тут, бачите, вінець був великий наверху, всередині, в середніх рамках збирати. В принципі, може десь там в центрі одну рамку потім заберу і на 9, а може на 10 рамках так і буду зимувати. Так що отакі от справи у нас на нашій пасіці. Готуємось до зимівлі. Закармлюємо в цьому році і меда багато залишили, і закармлюємо так, щоб запаси медові були великі, тому що непонятно, що буде осінню, ще яка погода буде і що буде навесні. Так що бджоляр Макс з вами. Це наповнюється бакфаст сім'ї. Так що отакі от справи. Так наша пасіка зараз виглядає.
Бачите, після дощів зелена травка піднялась. В принципі, якщо зараз піде тепла погода, то буде ще якийсь принос квітів. Так що, в принципі, меду на зиму, я думаю, вистачить з головою. Так що будемо якось зимувати. Так що всім добрих справ, все буде Україна. Ми з найкращої країни, напомню, в світі це України. Так що бджоляр Макс з вами і всі бджолярі України тримаємось, працюємо на армію, на нашу перемогу.